Ах. Так, провірю, чи працює. Так, працює. Привіт всім. Це Деґстір. На зв'язку Деґстір. І я хочу обсудити одну теорію. Що знаходиться за маскою кожного з нас? Особливості шести жалюгідних друзів. Ні, семи. Вони дружать. А в мене цього дара, по-перше, нема дружби. По-друге, хоча ні, в мене є друзі. Це мої улюблені роботи. І вони готові терпіти мій стрес. І доволі непоганий антистрес. Ладно, перейду до суті. Я знаю дещо. Дещо. Те, що в кожного з цих семи друзів є свій скелет у шкафу. Да, в кожного вони є. Але в них їх найбільше. У Фифтика. Є, у них кожного є печать. Поки що я знаю про дві з них. Тобто про СОНТИКа і Денчика. У Денчика книжка. Це, мабуть, означає, що він постійно, ну, розумний. І в СОНТИКа це саме найпомітніше. Над бров'ю знаходиться, над лівою бров'ю знаходиться куряча ножка. Мабуть, це зв'язано з тим, що він завжди голодний і краде в мене печиво. За це я його чуть не пристрелив. І я зробив пістолет, який не тільки може стріляти зразу за вистріл двома кулями, а ще й переливає кров. Я вкраду в них кров і перелью собі. І так я стану. Ще в мене є запитання до Хагріда. І я йому мій клон вистрілив йому прямо в ногу. І він мав померти, а не помер.
Ну, він мав перестати ходити, тому що прострілив ногу я йому насквозь. А ще я трохи підхворів. Думаю, їхня кров вилікує мене. Я жив і Харквот Бог. Він швидкий. Ще він постійно. Я замітив, що постійно всі виігрують мене. І за нього, мабуть, всі біди на землі. Якщо я його знайду, спосіб його вбити, значить. Криво знімаєш, робота, криво знімаєш. Нормально я знімаю. Добре. Все. Якщо я знайду спосіб його вбити, я стану королем світу. І цей спосіб я хочу знайти. Потрібно вступити до зібрати культ. Я знаю, що є культисти. І я хочу знайти підручник, який знаходиться на місяці. Перший підручник в мене. Це не щоденник з Gravity Falls, ні. А ось такі книжки. У мого знайомого Космо є така. Книги, темні книги, книги темної магії. В ньому є заклинання по призиву Молоха. Зробимо культ Молоха, і я зможу стати. І Молох дасть мені способності. Я хочу призвати Молоха, язичського демона. Все, робот, можеш перестати знімати? Я не можу вимкнути. Я вимкну. Серйозно? Що? Що, люди злякалися? Ха-ха-ха-ха. А-ха-ха-ха-ха.